Добрий вечір, ГО Доста, Одеський осередок, Аріна. Дуже сумно жити в нашій країні, коли основна маса населення замовчують наші проблеми, замовчують і привчають своїх дітей, онуків також замовчувати, бути рабами, склоняти голови перед шахраями, дозволяти красти, дозволяти вбивати, дозволяти робити що завгодно. Ваше мовчання провокує на їх безкарність, і вони все більше і більше набирають обороти. Я два дні розмовляю з хлопцями З С У, які в бойових діях, у котрих обмежена придатність до військової служби. Є довідка військової лікарської частини. Їх шестеро, но один тільки зміг записати відео. За те, що вони відмовились іти на ноль, як то кажуть, в зону бойових дій конкретно, їх просто лишили премії, зарплати, посадили на машини, висадили в посадки двадцять третього серпня і до сьогоднішнього дня. І сказали: чекайте. Чого чекати, не сказали. Сергій, який зараз ви побачите на відео, він каже: я хочу допомагати нашим хлопцям. Я хочу перевестись в воїнську часть логістики, де ремонтують техніку. Я хочу приносити користь. Но навіть це командир його не робить, не приймає рапортивних, не звільняє з бойових дій і не відправляє військову частину, звідки вони призивались, де вони стоять на учоті. Отаке у нас коїться без їди, без води. У нас з перших днів повномасштабного вторгнення в С М Т Саврань Подільського району Одеської області жінки готують продукти, консерви, плетуть москітні сітки, купляють матеріали. Хлопці мені сказали вчора і позавчора, що москітні сітки до них не доходять. Куди вони діваються, ще буду виясняти з депутатами, селищною радою нашою. Це вже з понеділка, вівторка піду, запитаю. Повинна була бути сесія сьогодні, вона чомусь скасувалась.
Я призиваю вас усіх, допомагайте нашим хлопцям, підтримуйте їх морально. А для цих хлопців особисто я порекомендувала вчора перезвонити на гарячу лінію Міністерства оборони України зі зверненням розказати, що є такі довідки з обмеженням придатності служби в бойових діях, бойових частинах. Він звернувся один, другий, третій. Вони навіть заяву не зареєстрували. Я їм перезвонила, представилась матір'ю одного з хлопців і попросила зареєструвати заяву, на що Міністерство оборони мені заявило, що він потрібен, щоб дзвонив. Тоді я і сказала, що він дзвонив, і ви заяву не зареєстрували. Нехай пише нам звернення, скаргу, заяву пише, ми будемо розглядати. Тому я не стала писати скаргу Міністерства оборони, а одразу написала Воєнну прокуратуру України, котру просто навіть її вже не існує, її закрили і відкрили спеціалізовану прокуратуру оборони України, яка знаходиться при Міністерстві оборони України. Отак шифруються шахраї. Дивіться відео, допомагайте. Справку саме цього хлопця я викладу довідку.
Я, Гребенюк Сергій Володимирович, з нуль четвертого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого року знаходжуся в зоні бойових дій морської піхоти п'ятсот п'ятого батальйону. Контракту я не підписував, то маю справку з В Л К, згідно якої я не маю права знаходитися тут. Я обмежено придатний до військової служби по состоянню здоров'я. Також, коли я відмовився нещодавно йти на нуль, мені не виплатили кошти за бойовий виход, який був нуль першого нуль сьомого двадцять третього року, після якого мені стало погано. тринадцятого нуль восьмого двадцять третього мене повезли на В Л К. Після проходження я обмежено придатний до військової служби. Мене не відправляють ні на П П Д, нікуди. Нас тупо вивезли в посадку і сказали ждати три-чотири дні. Ми вже ждемо дуже довго. Зараз у нас яке двадцять дев'яте нуль восьме і результатів ніяких. І не виплачують кошти. То, що ми знаходимося в зоні бойових дій, то, що мають бути преміальні, нам нічого не виплачують. Що із цим робити?